Напилась водички? Усім привіт! Всі в нас з цього водойомчика п'ють водичку. І собачки, і котики, і голуби прилітають, і горобчики. І хто тільки не прилітає сюди пить воду. Це водойомчик мій ззаді. Ось так уже розрослась травичка. Вже цвіте. Все, попила, побігла гулять. Вже косить потрібно. Буду просити чоловіка, щоб покосив мені. Ялиночка моя ось прийнялася, я її сюди пересадила цієї осені. Вірніше, взимку ми садили. Зима була не холодна, і ми садили взимку. От. Ну, я її не буду пускати тут високу, я її буду стригти. Вона в угольчику тут росте. Також розквітли мої улюблені ромашки. Жучки-павучки. Що він там шукає, той павучок? Купувала у бабусі на базарі отаких два кущики. І в цьому році вони вже в мене розквітли.
Також у мене розквітла лаванда. Ну, я буду її обрізати, тому що <clears throat> я хочу, щоб кущик був такий набитий, широкий. І тому треба цвіт обрізати. Тому буду обрізати. Вон ще один маленький кущик. У мене їх 5. То це самий найбільший, самий найкращий. Ну, що вона мені оце робить, га? Ну і чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Гулять, гулять хоче. Гулять хоче. Я вигулюю тебе пізніше. Почекай. Не дає мені відео знімати. Оце таку істерику закатує, коли хоче гулять. Ну, а чого ти кричиш? А чого ти кричиш? Ну? Ой, господи. Випускай. Кнопу випускай, Сілю не надо, не надо двох вигулювати, по одному. Все, побігла гулять. Ой, істеричка. Істеричка. Неймовірно красива квітка. Колір чудовий. Жалко, але треба обрізати. Отак в угольчику ромашки ростуть. Можжевельник поки що замотаний, бо я розмотала, а воно ще там не зрослося. Та тріщина, що він тріснув під навалою сніга. Жалко, звісно. Такий він розложистий, гарний. Якщо ця гіляка пропаде, то тут буде дуже велика дірка в ньому. Так він по кругу формується. А якщо відпаде ота гілка, то буде, ну, неестетично. Зайшло сонечко. Це в мене тут ще така клумбочка у подвір'ї. Грунтопокривний, дуже гарний. Я його вже <clears throat> одривала одросточки. У нього тут він пускає корінчики під низом. І його можна одрізати отам отако, і садити ще гілочку. І то так само буде розростатися.
Також ще один можжевельник. Теж формую. Починає набивати свої лапи. Оці обов'язково треба обривати. Обов'язково. От. Чорнобривці вже розквітли. Аромат у них неймовірний. Дуже люблю, коли вони пахнуть. Такі вони теж ґрунтопокривні, дрібненькі. Мені подобаються такі коротенькі. Також розквітли вже рози. Це таке буяння роз. Вона зсередини начебто горить. Жовта всередині. А ось скільки бутонів. На жаль, назви я не знаю цих роз. Тут багато роз повторюється в мене, бо я садила, ну, під бутилки черенки садила. Дуже багато повторюється кущів. Ось, наприклад, один кущ і поруч другий. Вони один і той же кущ. Черенки поробила, посадила і отак маю декілька таких кущів. Ось дуже гарна червона, червона, така бархатна, оранжева. Рвала сьогодні букет, сьогодні останній дзвоник у дітей, то зірвала два величезні букета роз. Ось теж такий колір. Ось ця рожева, а ця теж рожева, ну відтінок інший. Біла ось дуже гарна. Такий бутон гарний.
Цей кущик, на жаль, присох, бо я його нещодавно пересаджувала. Ну нічого, він прийметься, я оте сухе обріжу, бо я ж його викопувала, він зростав десь отако в цьому районі, бо я ж тут посадила ялівець оцей. От. І смарагд голд посадила. Також ось два одинакових кущі, теж із черенків. Це теж із черенків. У мене тут багато з черенків. Ось розквітне дуже гарно. Вона сама жовта, а крайка в неї червоні. Отаке буяння роз. Ну, камера не передає. Камера не передає того, що я бачу власними очима. Це неймовірно. Багато бутонів квітне. Також ось у мене квітки петунії. Розові ампельні, а синенька звичайна петуня. І там також. Це дуже темний колір. Більш не буду такий купувати. Воно на хаті на таких вазонах краще виглядить розовий колір, білий, червоний. Ну, не такий. Він дуже темний. І з вулиці його майже й не видно. Таке темне, темне п'ятно та й годі. А розове то гарно виглядить. От такі квітки. От таке буяння. А ось рябенька. Рябенькі бутони.
Також і в цій клумбі вже розочки починають квітнути. В цій клумбі геть всі рози до одної, теж посаджені під бутилку черенком. Тобто всі вирощені власноруч. Цю квітку я теж взяла із той клумби, де тільки що була. Там я взяла черенок, вона жовтенька і крайка, як бачите, червоні. Дуже гарна, вона розпуститься, буде неймовірно красива. Таких у мене тут дві штуки. Ось також вона. Таких дві штуки. Це теж біла із червоною кайомочкою. Теж їх в цій клумбі дві штуки. Це надзвичайно гарний колір. Він і не червоний, і не рожевий такий. Ну, неймовірно гарний колір. І ось також біла і по краях рожева. Прирости вже дала гарні, ялиночка моя. Ось теж приріст високий. Це отак по кругу рози. А між розами висаджені нарцизи. Вже така верба кільмарнок виросла.
З часом вона загуститься, вона зараз ріденька, бо ще молоденька. А з часом вона буде густенька. Моя туя складчата віпкорд. Я про неї мріяла. Нарешті я її придбала собі. Нехай зростає. Подобаються мені її такі спадаючі гілочки. Чудово. Вже ось такий приріст на ялиночки. Прийнялась моя красуня. Випустила приріст. Наша улибашка. Улибашка. Каже: привіт-привіт. Я завжди тут стою і всім посміхаюсь. Береза на штамбі. Сосна Байо. Також приріст у неї. І ця ялинка теж дала прирост. І верхівка дала приріст. Зайчата також посміхаються нам. Красавчики. Пеньочок такий поставила їм на землю під ялинку. Бо вони стояли на землі і були дуже замазані. Коли дощ іде, вони в землі чорні, грязні. А так удобніше, вони чистенькі все время. Хай буде так.
Шовковиця також уже розпустилася. Ось уже такий приріст дала. Померзла вона, звичайно, у нас були заморозки. І ягодки були в неї ягодки, вони померзли. Ну, ось декілька ягідочок є невеличких. Ну, на той рік, може, буде більше. Міняла вчора воду. Треба купляти якусь хімію, бо без хімії не годиться. Вода зеленіє. Без хімії. Зелена, вона грязна. То я вже на цей сезон вже два рази мила його. Ну, та нічого, він маленький, його мить швидко. Воду спустили, помили, нову залили. Потратили хвилин 40, ну, може, годину. Він невеличкий. Але все одно треба придбати хімію якусь і лить туди, щоб не міняти так часто воду. Не показала ж свою основну красу. На хупсі шишечку. Вона вже трішечки підросла. Повільно росте, але вона єсть. Така моя красива хупсі. Проти сонечка не дуже видно. Вона вся горить на сонці. Такий же ж колір гарний в неї. Приріст сумасшедший. Прям здоровий приріст. Крива, правда, росте. Просю, просю чоловіка, щоб знайшов якусь арматуру на неї, поставить, підв'язати, щоб вона рівненько росла. Ну, ніяк не допросюся.
Кнопочка, тобі вдобно? Тобі вдобно, моя маленька? Кнопочка, ти чого сюди залізла в цю корзинку, га? А, ну яке воно смішненьке. Кнопочка. <laughs> Ой, Боже. Ой, Боже. Ото я залізла і шплю. Шракою вгору. <laughs> І шплю. І шплю.
Маленька моя. Зірочка. Кнопочка. <laughs> Ще такого не було. Кнопа. Ой, смішненька. Ой, смішненька. <laughs> Не вміщається попка, да, не вміщається. Мала корзинка, да. Мала корзинка. Моя малесенька така.